Хочеться передати досвід хлопцям, які там ще не були. Розуміємо, що прийдеться пройти всім це, але насправді там нічого мега складного немає. Я гадаю, що і нема чого боятися, насправді. Просто заходиш і робиш свою роботу.
Спершу Бакс просто спостерігав за роботою, водночас розпитував, як працює техніка на ворожій піхоті. Доволі швидко перейшов до практики.
Перший день, коли я зайшов тільки на позицію, я спочатку тільки роздивлявся, як хлопці працюють, і попутно я розпитував у них абсолютно все, як працює техніка на ворожій піхоті, чи все в неї добре, як відео постійно, чи не відбивається і тому подібне. Ну, там дуже багато моментів було, і вже тільки потім я зміг попрацювати, мені дали таку можливість, і в перший же день я зміг вразити буханку. Хоч і відео було дуже погано, але вийшло. Вийшло, і я був дуже радий, коли в мене це вийшло.
Першим завданням було вразити піхоту.
Первинна задача у нас була – це піхота. Тобто не дозволити ворожій піхоті підійти до нашої піхоти. Ось це була сама головна задача – затримати їх ще на підході і по можливості вразити особовий склад.
Дрони вирішують на полі бою дуже багато, кажуть нацгвардійці.
Майбутнє дійсно за дронами. Вони вирішують на полі бою абсолютно все. Від піхоти, яка не має можливості підійти навіть за десятки кілометрів, є можливість їх уразити. І так само і техніку є можливість уразити ще тільки на підході, тобто на далекій відстані. Так само морські дрони, ударні дрони, у нас дуже багато можливостей, і я вважаю, що саме дрони вирішать кінець цієї війни.
А щоб добре й точно працювати, потрібна відповідна підготовка.
Проводимо підготовку екіпажів F P V для виконання бойових завдань, а також роботи по е, повітряним цілям. Підготовку проводимо безпосередньо на симуляторах. І е, після певного часу роботи на симуляторах, коли вже хлопці мають певні навички, ми їх можемо вивести вже е, в ті умови, які реально наближені до е, бойових умов.
Не менш важливо передавати й бойовий досвід.
На даний момент військовослужбовці е, моєго підрозділу виконують е, завдання, успішно виконують завдання за призначенням. Е, Після повернення в пункт постійної дислокації даний особовий склад е, зможе передати досвід бойовий е, військовослужбовцям, які в подальшому будуть плануватися для виконання завдань.
Дещо легше, якщо є бодай основа таких навиків.
Вже була початкова, але все ж таки підготовка. Вдома мав свій дрон, пульт, окуляри, дивився відео, тренувався. Тож, коли потрапив у свою частину, то вже мав деякі навички, це мені допомогло пошвидше адаптуватися в новому колективі. Багато задач вже були знайомі. Плюс в колективі є хлопці, які вже мають і бойовий досвід, вони охоче ним діляться, допомагають, розповідають. Тобто колектив гарний, це також дуже важливо для адаптації, для людей, які прийшли з цивільного життя.
Оператори БпЛА повинні постійно вчитися.
Потрібно весь час вчитися, дивитися, шукати інформацію, тому що все дуже швидко розвивається, і ті хлопці, які повертаються з фронту, то от вони кажуть, що проходить півроку, і ситуація дуже зміниться. Ті, ті знання, ті знання, які були в них на той час, зараз вони вже не такі актуальні.
Навчання передбачає й постійне технічне вдосконалення.
І вороги в нас піддивляються, і ми також вчимося на їх помилках, здобутках, на жаль. Підрозділ постійно розвивається, номенклатура обладнання збільшується, з'являються нові типи дронів, і важкі ударні, і бомбери так звані, крила, і є можливість навчатися на цьому всьому. Зараз така тема з'являється, що потрібно розвивати швидкісні дрони, перехоплювачі для збиття повітряних цілей. Це, ця тема мене цікавить і хотілося б себе спробувати в ній. Сподіваюсь, така можливість буде саме в цьому підрозділі закарпатському.
Навчаються гвардійці на симуляторах.
Силами нашої служби, а також волонтерів, було створено навчальний клас для підготовки зовнішніх пілотів, операторів безпілотних літальних апаратів. І закуплено декілька комп'ютерів, хлопці можуть на симуляторах відпрацьовувати вправи, вчитися літати на еф пі ві-дронах, що, в принципі, нам дає можливість не втрачати цей матеріальний ресурс у вигляді дронів і вже до реальних польотів безпосередньо на цих БпЛА хлопці готові і вправно виконують задачі.
А оскільки вдосконаленню немає меж, а в час війни потрібна і точність, і швидкість, то це й відпрацьовують гвардійці на відповідних навчаннях.